Зараз ми знаходимося у наших колег-волонтерів з громадської організації «Піклуємося». Прибуло з Швеції два таких великих вантажних авто з гуманітарною допомогою. Тут знаходяться і наші ліки для захисників на фронт. Зараз йде розгрузка. Всі працюємо по мірі надходження. Будемо загружати, перегружати від фуру, свої з фури, від ліки в наше авто. Дякуємо всій Швеції, всім небайдужим, хто допомагає нашій Україні перемогти цього клятого ворога, хто допомагає захисникам нашим, хто допомагає нужденним, хто допомагає збирати благодійну допомогу, хто транспортує її. Слава Україні!